Сучасне життя, науковий розвиток, економічне зростання неможливе без вдосконалення освіти. Знання людей, спроможних надавати рух науково-технічній та економічній революції, зосереджене у важливих освітніх центрах, ключове місце поміж якими займає Навчально-науковий інститут післядипломної освіти Національного університету «Львівська політехніка». Навчально-науковий інститут післядипломної освіти Національного університету «Львівська політехніка» організовано у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на базі Міжгалузевого інституту підвищення кваліфікації та перепідготовки керівних працівників і спеціалістів народного господарства. Сьогодні інститут є структурним підрозділом Національного університету «Львівська політехніка» і проводить підготовку бакалаврів за скороченими термінами на базі раніше здобутого освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст, підготовку магістрів, перепідготовку спеціалістів, а також підвищення кваліфікації та надає можливість здобути додаткову освіту, зокрема отримати ґрунтовні знання іноземних мов.
Інститут післядипломної освіти є навчально-науковим інститутом Національного університету Львівська політехніка і проводить освітню діяльність для осіб, які вже мають диплом, чи то диплом молодшого спеціаліста, чи то диплом бакалавра, або диплом спеціаліста чи магістра. Перший напрям – це підготовка бакалаврів за скороченими термінами два або три роки за спеціальностями, які є ліцензовані у Львівській політехніці, для осіб, що вже мають диплом молодшого спеціаліста. Ці студенти навчаються у нашому інституті на заочній формі навчання.
Для студентів, що вже отримали кваліфікацію молодшого спеціаліста, навчання в Інституті післядипломної освіти Львівської політехніки відкриває можливості здолати наступний освітній щабель і стати бакалаврами за спорідненим напрямом підготовки, отримати знання від кращих науковців, дає змогу наблизитися до практичної сфери майбутньої спеціальності та підвищити рівень професійного, творчого і особистого розвитку. Термін навчання скорочений лише два роки, форма навчання заочна, є місця державного замовлення.
Другий напрям нашої діяльності – це є підготовка магістрів так званих спеціальностей специфічних категорій. Це спеціальності, пов'язані з менеджментом, з управлінням та іншими. На ці спеціальності поступають до нас випускники бакалаврату будь-якого напряму підготовки. Це може бути техніки, це можуть бути механіки, це можуть бути хіміки. І вони здобувають за один рік або за півтора року магістерську спеціальність.
В магістратуру можуть вступати студенти, що здобули освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр, спеціаліст та магістр із будь-якого напрямку підготовки чи спеціальності у будь-якому ліцензованому Міністерством освіти України навчальному закладі.
На вибір пропонуються новітні спеціальності, що набувають все більшого попиту на ринку праці, а саме якість, стандартизація та сертифікація, управління проектами, управління фінансово-економічною безпекою та адміністративний менеджмент. Форма навчання денна або заочна, у тому числі за державним замовленням.
Ми максимально наближені до практики. Тобто з практичних занять по чотирьох дисциплінах у нас розробляються конкретні проекти практичні, які ми презентуємо практикам і які о, практики оцінюють з точки зору їхньої практичної значущості і практичної придатності для реалізації в бізнесі.
Третій напрям – це є напрям перепідготовки спеціалістів. Перепідготовка спеціалістів здійснюється для осіб, які мають диплом бакалавра, спеціаліста або магістра і хочуть здобути інший фах, тобто іншу спеціальність і отримати іншу кваліфікацію. Освіта базується на попередній, на попередній вищій освіті, тому термін підготовки чи перепідготовки є скороченим, він триває від двох до двох з половиною років. Для економічних спеціальностей, для менеджерів це є два роки підготовка, для е, інших технічних спеціальностей навчання триває два з половиною роки. Після заверш... успішного завершення навчання е, випускники захищають дипломний проект або дипломну роботу, так як це здійснюється на звичайній підготов... звичайному навчанні або підготовці спеціалістів, отримають нову спеціальність, отримають нову кваліфікацію. Видається диплом державного зразка.
Ще раз проходити навчання на стаціонарному відділенні, аби здобути новий фах або ж відкрити для себе нові знання, необхідні для роботи, не завжди є найбільш раціональним вибором, позаяк можна скористатися можливістю здобути новий фах у інституті післядипломної освіти Львівської політехніки. Переваги очевидні: якісна навчально-освітня база, зручна форма і термін навчання, диплом державного зразка, перепідготовка здійснюється за двадцяти сімома ліцензованими спеціальностями.
Четвертий напрям нашої роботи – це є підвищення кваліфікації і проведення так званої додаткової освіти для випускників вищих навчальних закладів. Підвищення кваліфікації ми здійснюємо за напрямом підготовки, які є у Львівській політехніці, тобто по напрямах хімічних, технічних, інших напрямах підготовки. Підвищення кваліфікації може тривати короткочасне, значить до сімдесяти двох, наприклад, аудиторних годин з видачею сертифіката про проведення підвищення кваліфікації, це сертифікат Національного університету Львівська політехніка, або довготривало, це більше сімдесяти двох годин, це навчання з відривом від виробництва, тут у нас у Львівській політехніці, яке триває два-три тижні або й більше, І випускники захищають так само кваліфікаційну роботу, отримують свідоцтво державного зразка про підвищення кваліфікації за тією чи іншою спеціальністю.
Працівники кожної галузі повинні вдосконалювати свої навики, адже у кожне підприємство чи установу, незалежно від виду діяльності, приходять нові технології, з'являються нові, більш ефективні методики. Отримувати знання на високому рівні та ефективно вдосконалюватися допомагає Інститут післядипломної освіти Львівської політехніки.
Випускники чи навіть студенти вищих навчальних закладів можуть слухати, прослухати у нас окремі курси або вивчити окремі дисципліни понад обсяги навчального процесу, які існують в вузах. Наприклад, у нас широко практикується поглиблене вивчення іноземних мов. Біля трьохсот студентів у нас вивчають англійську, німецьку, польську та інші мови і таким чином поглиблюють свої знання. Про те, що вони пройшли такі курси поглибленого вивчення іноземних мов, може видаватися сертифікат Львівської політехніки або записуватись додаток до диплома про додаткові курси, які він прослухав в нашому інституті.
Умови сучасного ринку праці змусили мільйони українців змінити свої звиклі робочі місця. На ринку праці виникла конкуренція, а співпраця Інституту післядипломної освіти із центрами зайнятості допомагає людям у вирішенні проблеми працевлаштування, а роботодавцям у пошуку кваліфікованих працівників.
В напрямку підвищення кваліфікації Інститут післядипломної освіти співпрацює з багатьма установами та організаціями. Перш за все, я би хотів назвати обласний та міський центри зайнятості, з якими ми вже декілька років співпрацюємо в плані підвищення кваліфікації спеціалістів, які вже мають вищу освіту за спеціальностями, які необхідні їм для отримання роботи, а також здійснюємо перепідготовку спеціалістів за так званими ваучерами, які видаються центрами зайнятості. Підвищення кваліфікації ми проводимо для різних галузей народного господарства. Це і підвищення кваліфікації в будівництві, підвищення кваліфікації в нафтогазовій галузі, підвищення кваліфікації в хімічній промисловості, виробництві будівельних матеріалів. Особливо слід відзначити, що в останній час ми плідно співпрацюємо з міською адміністрацією, з міською радою у плані того, що ми проводимо підвищення кваліфікації працівників житлово-комунальних служб міста Львова. Це дуже важливо, і ми далі будемо далі розширюємо такі напрями підвищення кваліфікації, які необхідні для того, щоб спеціалісти з вищою освітою могли пройти перепідготовку або пройти, отримати додаткові знання, і щоб це їм пригодилося в наступній їх трудовій діяльності.
Інститут післядипломної освіти Національного університету Львівська політехніка – злагоджена освітня структура. Увесь колектив працює над власним вдосконаленням, аби надавати студентам знання найвищого гатунку.
Наш науково-педагогічний персонал постійно працює над підвищенням своєї кваліфікації. От, застосовуються сучасні технолог... навчальні технології, це і пов'язані з використанням сучасної комп'ютерної та інформаційної техніки під час занять, в процесі проведення занять. У нас є до, е, декілька аудиторій обладнано мультимедійними е, засобами. Це є відеопроектори, це є в університеті є мультимедійні дошки, на яких можна працювати безпосередньо з інтернетом і викладати навчальний матеріал е, викладачу, користуючись ось такими технічними засобами. Ми співпрацюємо з підприємцями, з промисловцями, співпрацюємо із зарубіжними вузами і впроваджуємо найновіші сучасні технології в навчальний процес, найновіші навчальні програми. І це є важливо, власне, для підготовки і перепідготовки спеціалістів. Закликаю всіх, хто хоче змінити свій фах, отримати нову спеціальність, приходити обов'язково до нас, і ми надамо всі необхідні освітні послуги.
Можна відкладати свій успіх на потім, чекати щасливої нагоди чи перемогти у лотерею. Однак інститут післядипломної освіти радить брати долю у свої руки, отримувати знання сьогодні, аби вже завтра досягти результатів.